Мої щирі вітання на каналі ICTV2. У цей день слідкують за хмарами. Якщо по небу пливуть хмари жовті, ніби мед... Це на дощ. А чи правда це? Давайте дізнаємося про погоду на сьогодні. На заході дощова похмура погода по всіх областях. Хмари накриють із самого ранку, а вже з обіду почнеться дощ, який час від часу стихатиме. Температура комфортна, але не спекотна. В день десь 22-24, а вночі 12 14 градусів тепла. На півночі України день у сірих тонах, спокійний і стрим. Маний небо буде вкрите лихими хмарами без суттєвих прояснень. У другій половині дня обіцяють дощ, тому парасолі прихопіть з собою. Температура 26-28 в день, вночі 16-18 градусів тепла. На сході. Кардинальна інша погода. Там сьогодні очікуйте ясну, трохи спекотну погоду, без опадів. Стовпчики покажуть 31-33 в день, а вночі 18-22 градуси тепла. На півдні небо блакитне, чисте, бездоганне. День принесе спеку. Уникайте перебувати під відкритим небом у години активності сонця. Дена температура 33-35, а ввечері 17-21 градус тепла. Очікуйте на сонячну погоду і в центральних областях України. Не буде ясним ні хмаринки, ні нактику на зливу. Сонце світитиме щедро. Лише на Вінницю насудуться хмари 28-30 градусів в день, вночі 18-20 градусів з плюсом. У Києві очікуйте на хмарну погоду навіть з невеличким дощем. Рекомендую запастися універсальним одягом. В день буде тепло, ввечері проголодно. Градусник покаже 24-26 в день, а вночі 16-18 градусів тепла. Надовго з вами не прощаюсь до зустрічі вже в понеділок. А зараз нехай проблеми та незгоди не роблять вам життєві погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!